Добрий день, любі діти! Ми з Сніговичком вас запрошуємо на цікаве заняття, а тема нашого заняття – чарівне Різдво. Сідайте зручненько та слухайте уважно.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Ось так от від хати до хати ходять колядники.
Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині.
Ось так от від хати до хати ходять колядники і прославляють народження Христа з першою зіркою на небі. Мороз тріщить і снігу намело, радіють всі, адже прийшло Різдво. Ми прикрасимо ялинку, не забудемо про зірку. Світле свято та чудове, нині в нас Різдво Христове. На ялиночці вогні, кульки срібні, золоті. Світле свято та чудове, нині в нас Різдво Христове. Будемо пісні співати, близь ялиночки кружляти. Світле свято та чудове, нині в нас Різдво Христове. Діти, а чи знаєте ви легенду про народження Ісуса Христа? Зараз я вам розкажу. Давним-давно це було. У нас тріскотіли морози та замітали завірюхи, а в далекій Палестині, де ніколи не буває холода та снігу, тихою ніччю народився немовля Ісус Христос. В місті батьків Ісуса Христа ніхто не пустив на ночліг, і їм прийшлось довелось заночувати в печері, де пастухи заганяють свою худобу на ночівлю.
Коли вони туди зайшли, Діва Марія народила маленьке немовлятко Христа, і в небі засяяла перша зірка. Саме з сяєнням першої зірки мудреці волхви дізналися про велику подію народження Христа. І почали з усіх усюд йти до маленького немовляти посланці з дарами. Дари були різноманітні: і золото, і хліб, і дорогоцінні матеріали. Ось так тепер кожного року двадцять четвертого, двадцять четвертого грудня ми святкуємо Різдво Христове. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, чому до Різдва ми всі прикрашаємо ялинку? Ось зараз Ангелик нам розкаже легенду про те, як ялиночка прийшла до Ісуса Христа. Подивіться, наша ялиночка зовсім без прикрас. Якось зібралися три дерева – пальма, олива та ялинка. Коли дізналися про те, що народився Ісус Христос, вони вирішили, що і їм треба піти і віддати свої дари маленькому немовляті. Ось пальма і говорить: я пальма, дама дуже знатна, я найвродливіша й ошатна. До неї промовила олива: а я духмяна я олива, без заперечень я красива. Хто кращий, без заперечень я це знаю, свої дари немовляти віднесу я. А ялиночка стояла тихесенько і сказала: на жаль, я не така, як ви, я маю лиш голки та шишки, немає чим мені похвалитись. І вирішили пальма та олива, що з собою не візьмуть ялиночку до Ісуса Христа. І сказали: ти з нами не йди, бо що ж подарувати маляті? Невродлива ти не трішки, дрючок з голками й шишки. А ялиночка їм відповіла: що там говорить багато, цієї честі я не варта. Засмутилася ялиночка і залишилась стояти одна.
Сумно їй було і одиноко. Над нею прилетів маленький ангелик, ангелятко. І промовило ангелятко до нашої ялиночки. О, ялиночка зелена, тиха, скромна і смиренна, твоя вдача люба Богу, тож збирайся йти в дорогу. За усі твої чесноти станеш ти такої вроди, годі буде і впізнати, дам тобі чарівні шати. І ангелятко подарувало надзвичайної краси прикраси для нашої ялиночки. Подивіться, чи подобається вам зараз ялиночка. На ній мигають різноманітною красою кульки різнокольорові. Та світиться перша зіронька, яка символізує народження Христа. Ось так і полетіла наша ялиночка теж на поклон до нашого Ісуса. А ми разом з ангелятком пропонуємо вам розвеселити нашу ялиночку. І скажіть, будь ласка, якого кольору ялиночка? Ялиночка зеленого кольору. Правильно, і за це нам ангелятко дарує першу іграшку. Якого розміру наша ялиночка? Вона велика чи маленька? Правильно, наша ялиночка велика. І ще з'явилась одна кулька. Скажіть, будь ласка, а як називаються листочки на нашій ялиночці? У нашої ялиночки немає листочків, вона в неї листочки називаються голочками. Правильно, ми ще отримали дві кульки. Скажіть, будь ласка, а які у неї віти? Які гілочки? Гілочки у нашої ялиночки пухнасті. Чудово! Скажіть, будь ласка, а до якого ж свята ми її прикрашаємо? Наші діти знають, що ми прикрашаємо ялиночку до Різдва Христового. Чудово! Ось така ялиночка у нас з вами вийшла. Ми гарно попрацювали, для ялиночку ми з вами прикрасили, легенду про народження Христа ми з вами дізналися. І ми з вами готові до такого свята, як Різдво Христове.
Ми з Ангеликом дякуємо вам за увагу і до зустрічі на наступному занятті. До побачення!